Ah! That's a war face! Now let me see your war face! Bullshit!
Я подивився всі аніме 24-го року виходу, але з рейтингом 6 і нижче, тому розкажу, які тут карасі у цьому жолобі. Високошвидкісна етуаль. Аніме про дівчинку Рін, і вона
The racist.
у гонках, яку булить власний ШІ асистент боліду, як типовий токсичний тімейт по Discord. Я б подумав, що це гарем, так як зазвичай як ЮГГ не перевищує значень температури назовні, але паралельно вона невизнаний геній гонок. Як можна побачити, це 3D, причому не найкращої якості. Сюжет? Ну, гонка тут, і отут, і ще отут, і супергонка прямо тут. Чесно кажучи, в якийсь момент я перестав розуміти, чи бачу нові кадри, чи мені по кругу крутять одні й ті самі. Це історія про дівчинку, яка старається бути топ-1 в гонках майбутнього,
1, 2, 22.
де ШІ – це норма, яка допомагає керувати та навчає водія.